Ранок починається. Стою і гадаю, що скаже мій мозок.
Ей, ми що, знову на ці колючки? Давай краще кави та диван.
Спокійно, рівне дихання.
Ой-ой-ой, підошви кричать. Гарантую, це погана ідея.
П'яти розвантажити, вагу по всій стопі, видих.
А біль кудись зникає. Ми що, вже залізний Будда?
Ми вже на половині. Думай про намір. Плюс тридцять відсотків до доходу.
Доходу? О, може, лишимося тут назавжди?
Ще трохи. Дихання уджаї, два, три.
Та-дам! Я офіційно перестаю панікувати.
Відчуваю тепло, енергію і гордість.
Гордість – це супер, але що з піцею? Піца після цвяхів – святе.
Ха-ха, піца почекає. Злазимо обережно. Масаж стоп.